Шкільний м'яч. У Коломийській громаді тривають традиційні змагання з футболу серед учнів 2014 року народження та молодших. Це другий етап турніру. Цього разу на футбольний майданчик вийшли дівчата. Більше в сюжеті.
Аліна – учениця 6 класу Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. Ділиться, футболом захопилася завдяки брату. Тепер школярка мріє про нові спортивні досягнення.
Футбол мене заінтересував так, що в мене займається футболом брат, і він мене багато чого навчив. Та й я б змогла показати свої здібності на фізкультурі. А вже моя вчителька з фізкультури прийняла рішення, що я буду грати в футбол. І так мене це заінтересувало.
Всеукраїнські змагання «Шкільний м'яч» проводяться з метою підвищення масовості дитячого футболу в Україні, організації фізкультурно-оздоровчої і виховної роботи у закладах загальної середньої освіти, зміцнення здоров'я учнів, залучення їх до регулярних занять футболом, виявлення талановитих футболістів, популяризації та розвитку футболу.
Це всеукраїнські змагання і приурочені 35-річчю Івано-Франківської обласної асоціації футболу. Вони є основними організаторами. Це є другий етап. Перший етап це було в школах, відбірковий, відбирали дівчаток, а тепер грають вони вже між школами. З Коломийської територіальної громади грає 5 шкіл. Перша, восьма, дев'ята, Шепарівці і Іванівці. Це перше коло, а навесні буде ще друге коло і фінал.
Далі кращі команди чекає вихід у третій районний етап, потім четвертий обласний і фінальний п'ятий на всеукраїнському рівні, додає завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради Володимир Скробало.